Слава Ісусу Христу, дуже класна проповідь. Я для себе побачила, що є різниця, коли залежний від гріха, наприклад, ну, хтось і каже, що я не курю, я не п'ю, там, я не матюкаюся. Да? А є різниця, коли є откровення і є свобода. От через откровення я поняла, що я отримую свободу від кожного гріха. І кожен гріх я можу перемогти тільки якщо я отримаю свободу. Яким чином? Якщо я збережу откровення. І коли я народжуся згори від Бога, переможу кожен свій гріх в своєму житті, тоді я скажу тоді точно, що Ісус Христос викупив мене. І я незалежна вже від гріха, так як блуд оцей, я незалежна вже від того всього. І це буде моя перемога. Але щоб мені перемогти, мені треба откровення, мені треба берегти откровення, мені треба берегти Слово Боже, і тоді я зможу перемогти диявола, який приходить через